Добрий день, дівчатка! Е, Вітаю вас на каналі у тітки Ірини. Я, відповідно, Ірина. Добрий день. Так, е, ну, як бачите, <laughs> все, котики вишиті. <clears throat> Класні. Трошки якось м, чудно розташовані на, м, на тканинки. Ну, то вже не до мене. <laughs> Ось. Е, так, що я хочу тут сказати? Робила я таки ось тут на мордочках, тут повинні були бути фрузлики. І ось тут десь, ну ось тут ось трошечки, якщо вам видно, там повинен бути сніжок. Давайте отак. От тут ось, ось, бачите? І де мої ножнички? Ось тут ось ось сніжок, ось тут сніжок. Я не робила фрузлики, ось бачите, ось. Я зробила петіти, е, ну, всередину хрестика, як то кажуть. Ну, ну, ви зрозуміли. Мені так подобається більше, тому що я не змогла зробити тут фрузелки на, в одну ниточку на цій тканині. Ну, вони просто пролітали і все. І, ну, я зрозуміла, що мої нерви коштують дорожче, ніж ця <laughs> вишивка. Воно мені подобається, подобається мені і так. Все. Клас. Класний, легенько йде, навіть не, не дивлячись на те, що... І у мене тут що є? Ось, бачите, ось, бачите, щас ми, щас, щас ми його відкриємо, відкриємо, відкриємо. І тут ось он, та-да-да-да-дам! <laughs> Класно. Так, всі вишиті, це можна тепер уже видаляти. А це, ну, поки висить в рулоні, бо в мене висить на, на, на тремпільку. Ось, все. А потім не знаю, що будемо з цим робити. Так, так як в мене питання з телефоном, то ми швиденько йдемо. Все, я почала рік фінішем, і це клас, як хотіла. Так, у нас тут сьогодні сонячно. У мене тут складна система затемнення, бо в іншому місці просто знімати ніяк. Так, побіжимо далі. Далі у нас заїжджає, заїжджає наш хто? Правильно, короп. Так, у коропа у нас тут, де воно? сорок дев'ять і чотири відсотки. Бачите, наскільки отут було важко, і наскільки я дошила вже майже все, тепер уже під, підгорну сюди. Це не... А, господи, думала пустий хрестик, а то таке світленьке, що, <laughs> що має вигляд, як, як пропущений хрестик. Все, отут підгорну і підемо далі вишивати вже амфору і... Що тут у нас? Господи, амфора і... Тирим-тим-тим. Дно! Во! <laughs> Не можу згадати, що. Так що класно. Іде, як, мені подобається, як воно йде, мені подобається, що вже отут оце тепер вже менше оцих усіх буде. Ну, так, вісімнадцятий каунт, так, зміна нитки, але вона вже не така дуже вже часта. І, не знаю, ну, мабуть, я до нього звикла і все рівно хочу <laughs> закінчити. Тому <laughs> хочеш, не хочеш, треба. Так, поїхали далі. Так, хто у нас тут? У нас тут Ліс. О, а з лісом у нас тут питаннячка. Все, дівчатка, ось це вершина цього айсберга. І все в мене влазить. Там, ну, там, мабуть, не п'ять сантиметрів, я вже не роз-, не розкривала, не міряла, але все, ось це верх. Тепер буду зашивати лише ось це і все. Е, трошки щас вам розверну. Я не знаю, як я буду вам її демонструвати потім. Ну, як вишию, тому що вона страшна, вона ни-, ни-, нікуди не влазить, <laughs> нічого не, нічого не зробиш з нею. Так, ну ось, да? Я оце, ось це дошила, пробачте, але ну, на станкові, що ж я можу зробити? Так, ось, дошила тут, пішла в цю, в цю сторону, тепер я ж кажу, тут тепер, що у нас тут сімдесят чотири і п'ять відсотка, і е, якщо відкрити, то е, ось це мені потрібно вишити. Тут я вже ось тут уж трошечки тут одним кольором якимсь зашила, тобто тут ще, ще буду зашивати. Ну, мабуть, це сама важка частина, тому що вона, її багато, там теж зміна нитки, ну, гілки зовсім пішли. Ось. Ну, мені теж подобається, то я буду її шити і нікуди не дінуся. Класно, ця йде зовсім легко, розумієте, от, ну, я взяла одним кольором і просто штопаю все, я вже вишила все, все, що можна, і просто штопаю одним кольором. То, ну, ось тут мені подобається така вишивка, воно наче й масштабна картина, але ти швиденько-швиденько його раз-раз і все. Також, тож, шию далі. Ой! Так, далі, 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 далі. Що у нас тут? У нас тут ось моя красота. Так, це ми подвинемо. Ой, бозі, тут я вчора щось тут. Хто ж тут у нас вишитий? <laughs> Так, значить, почнемо. Поставимо всі, да? Що нам? Поставимо всі. У нас тут ось, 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 ось. Так, хто у нас тут? У нас тут, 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 тут. У нас ось ці новенькі, точно знаю. І хто тут? Бачите, на них, на ній шістдесят шість і сім відсотків. Тому відкриваємо і дивимося, кого ми я тут вишила. Оці, оці точно знаю, що це новіші. Ага, і шампанське. Ось ці. Ні, не ця, оця. Ось ця. Мабуть, оці три вишила. Чи оці дві. Не знаю. Ну, класно йде. Хочеться скоріше, але не виходить. І тому за цей. Так, у мене залишилися, залишилися ось ці шість. Не знаю, ну якщо зовсім напрягтися і... Боже, я вам щось показую, непонятно що. Якщо зовсім напрягтися і вишивати по три, то це ще два тижні, тобто два місяці. Ну, якби, да, і там зразу літо, да? <laughs> І будемо літні вишивати. Ну, нормально. Я вважаю, що нормально.
Пойдуть. Класні, це ще навіть не стираний, того що вчора ввечері закінчила, вирізала і думаю, ладно, дівчатам покажу, потім я все одно їх всі перестираю, як буду робити з ними щось. Тому що це ж не, ну, це ж, це ж, це ж зовсім <clears throat> не годиться, бо я їх туди-сюди тасую, поки мені їх клеїть, так буде вже все чорне. Так, так, то, тен-таран-тан-тан. А ось у мене, дівчатки, е, як він називається? Старт! Старт січня. Манюський мій. Класний. Боже, дівчат, його можна вишити було за неділю, але м- ну, у мене то гості приїжджали, то ще щось, то, то ну, не вийшло. Класний, ну, вообще, <laughs> легесенький. Тут лише ось це ось було важко тут насчитати, з чого починати, бо я ж починаю з лівого нижнього вугла, і мені було важко. Ну, потім все пішло як по маслу. Тепер, тут же ж надпись, надпис Joy. Я хочу його написати на українській мові. У мене ось є такий шрифт, оце ж якась, якийсь журнальчик, якась вишиті картини і узори вишивок. Оце ж, розумієте, це я колись виписувала такий журнальчик, чи, ну, що це таке, не знаю, <laughs> мабуть, журнальчик, да? Ось, і тут є алфавіт, абетка. Я не знаю, вишивати їх всіх заглавними, наприклад, слово радість, чи вишивати, ну, як, поло, ну, як положено, сперша заглавна, а потім уже маленькі букви. Ну, от не знаю. І оце в мене тут сумніви взяли, і тому я нічого не вишила. Е, ну, так, маємо, що маємо. Ось. І на ньому зараз у мене шістдесят чотири і три відсотки вишитих, тому е, ось так. І, дівчатка, це оцей я буду вишивати до пари. Ось цей, ось цей ось. Оце я хочу вишити його до пари до цього. Welcome to our home. Ну, я хочу написати «Вітаємо в нашому домі». І повісити їх як, ну, два банери. Бачите, вони, вони повинні бути, ну, цей трошки більший. А взагалі вони повинні бути одинакового розміру. І класні, мені так подобається, яскраві такі, маленькі, ну, такі, не, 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 ну, як сказати, не, ну, як, не претензійні, скажімо так. Вони так, повісив і все, і гарно. Так, це по цьому все, але на отой, на другий, на оцей семплер, на цю банер, господи, семплер, банер, на оцей ось. Мені потрібно е, дозамовити нитки, бо я подивилася, кое-які є, а ще там, по-моєму, штук п'ять потрібно дозамовити. Так, це про це. І тепер трошки далі про мої плани. <clears throat> Чому? Тому що подумала, що буду вишивати же ж свій триптих. Ось, це в мене Давід, я купила, єдиний в продажу, поки знайшла. Так, і я взяла і подивилася нитки. Ось тут е, Ой, пробачте, зараз я схему трошки сховаю, так? Давайте я сховаю. Ось. Ем, розробник рекомендує тут нитки D M C. Я знайшла нитки D M C, і, кхм, які в мене є. Думаю, ну подивлюся, може щось дозамовлю і все. І от, наприклад, десятий він рекомендує нитка D M C дев'ятсот тридцять дев'ятого кольору. Ось у мене дев'ятсот тридцять дев'ятий колір. Тут написано сизий. І тут нитка, ну, мабуть, видно? Видно. І тут нитка П Н К, наскільки я розумію, вона сиза, а тут D M C синя. І я зрозуміла, що якщо я вишию Давида, і тут ниточки оці відрізняються, ось, бачите, це в мене навіть не С Х С, тут С Х С, а тут ось D M C. Вони відрізняються від тих ниток, які є на планшетці. Я зрозуміла, що якщо я вишию Давида окремо нитками із набору, а е, Венецію чи цю Грацію, господі, хто? Венера, господи, Венеру з храмом замовлю, наприклад, навіть D M C, ну це буде С Х С, читай С Х С, так? Ось, то м- ну, воно буде надто відрізнятися. Вони будуть яскравіші, ніж Давид. І якби це були різні картини, це ще півбіди. А так воно буде на одному полотні, і вони будуть, ну, сильно відрізнятися. І тому я думаю, що мені потрібно замовити, я просто замовлю всі по списку, а вони майже одинакові, на храмові лише додається один чи два кольори. То там також є рекомендації до D M C. Все. Я вишию все С Х С одними нитками, нічого в мене ніде не болітиме голова про це. І, ну, ну, колись, мабуть, втілю свою мрію в життя. Це так, коротко про плани, <laughs> як то кажуть. Ось. І тому, ну, все, мабуть. Рада була вас бачити. Тож питання в мене з телефоном, зараз скаже мені все до побачення, і я, я тоді, ну, прийдеться перезнімати. І тому хочу вас сказати, вам сказати, що дуже рада вас бачити. Гарна погода, обіцяють похолодання. Ну, сьогодні прям класний деньок. Тому, дівчатки, до побачення. Продовження слідує. <laughs> Ось так от. Коротенько, швиденько. Ну, зато змістовно. Все, бережіть себе. Хай ми будемо самі щасливі, самі гарні і самі вишивально підковані. Все, дівчатка, до побачення. Бережіть себе.